Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. А на сесію, як на роботу, мешканці гуртожитку по вулиці Небесної Сотні шість А продовжують оббивати пороги зали засідання Рівнеради. Люди наполягають на приватизації своїх помешкань. Наразі гуртожиток проходить експертизу на аварійність, проте у людей виникла вже нова проблема, яка саме, дивіться у наступному сюжеті.
Не припиняють відстоювати свою позицію. Мешканці, що проживають в гуртожитку по вулиці Небесної Сотні, шість А, знову прийшли на сесію Рівнеради. Наразі в будівлі проводять експертизу, яка визначить, аварійний будинок чи ні. Проте під час даної роботи виникла нова проблема.
В нас біда. Наш будинок експертною організацією. Я маю відповідь свою на публічний запит до організації, яка виконує нашу експертизу. Під час обстеження експертною організацією виявлено небезпеку підтоплення будівлі. Причина можливого підтоплення – відносно свіжо виконана в часі асфальтована пішохідна доріжка вздовж всього будинку. Необхідно терміново виконати інженерний захист прибудинкової території. Пішохідна доріжка знаходиться значно вище мощення будинку. Щоб не завантажувати вас цифрами, це двадцять п'ять сантиметрів вище рівня вікон першого поверху.
Зважаючи на таку ситуацію, люди побоюються, що при перших морозах та снігопадах ситуація стане ще складнішою. Тому просять, не дочекавшись висновку експертизи, надати їм дозвіл на приватизацію.
Попередні прогнози, вони на нашу користь, тому що знос елементів будівлі не несе небезпеки людям.
Прекрасно!
Але будинок не, ну, бездіяльністю і не проведенням жодних дій доведений до плачевного стану. І тому ми хочемо вже щось робити. Ну ви розумієте, пройде, я не знаю, як ми пережили перший сніг. Зна-, зараз знову впаде сніг ще місяць, ще скільки, я не знаю. Ми просто не вкладаємося в часі. І наразі просто погодні умови можуть стати катаклізмом. Ви кричите про кримінал. А не кримінал, що більше ніж тридцять кімнат будуть затоплені і їх реконструкція потягне за собою занадто багато коштів, ніж ми розполагаємо зараз.
Після тривалих обговорень та перерви міські обранці дійшли до висновку. Як тільки буде отримано позитивний висновок експертів, що гуртожиток на вулиці Небесної Сотні підходить для проживання, будівлю буде виведено з маневрового фонду та дозволено приватизувати помешкання. Тому вже навіть позачергову сесію збирати не доведеться. Раніше ж рішення ніхто приймати не буде.
Все очевидно. Є заключення Державного інституту, що будинок аварійний. Якщо якийсь ідіот зробить протилежне заключення, то він його проблеми. І це буде його проблема потім з законодавством. Але якщо такий документ буде, я обіцяю на камеру, на другий день я все попідписую, вони заберуть. Але лише після того документу.
Зараз розберуть, там зробили тротуар. І дійсно тротуар трошки підняли. Зараз продеремо той тротуар, просто візьмемо, проріжемо бару і спустимо воду, щоб не було, щоб не було на це нарікань. Трошки знищимо тротуару, нічого. Потім заасфальтуємо.
З проханням не продовжувати оренду земельної ділянки звернулися до депутатів і мешканці Золотієва. Люди стверджують, що орендар на цій ділянці збирається збудувати наливайку. Крім того, неподалік цієї території знаходиться церква.
Справа в тому, що е, неподалеку від цієї земельної ділянки знаходиться церква. Це, це перше питання, я вважаю. Знаходиться церква, якій п'ятсот п'ять років. Якщо побудувати е, на, на цьому місці е, якийсь генделик, це, по-перше, це нелогічно, тому що генделик і церква, вибачте, ну, дві несумісні речі. По-друге, е, є питання таке, що церква може не витримати і завалитися.
Натомість мешканці хочуть зробити на цій ділянці зону відпочинку. В свою чергу голова земельної комісії Людмила Туровська зауважила, що чоловік впродовж десяти років орендував цю ділянку і справно сплачував кошти за неї. Крім того, судячи із документів, на цьому місці має бути продовольчий магазин.
В цьому рішенні прописано, що це е, земельна ділянка для будівництва та обслуговування продовольчого магазину з відділом кулінарії. Про генделик мови немає.
В результаті депутати вирішили створити відповідну комісію, щоб розібратися у ситуації, а допоки земельна ділянка і надалі залишатиметься в оренді у підприємця. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
А у школах Рівного вчитимуть японську і китайську мови. Сьогодні депутати Рівнеради обговорили програму розвитку освіти Рівного на наступні роки. Окрім ремонтів, матеріального забезпечення, навчальних програм і харчування, тут передбачили вивчення в школах міста японської і китайської. Освітяни кажуть, такі рішення запроваджуються на прохання батьків. Зарплата три двісті. Обіцянка, подачка, мрія чи реальність. Щойно прем'єр-міністр озвучив наміри підвищити мінімальну заробітну плату удвічі, як українці жваво почали обговорювати цю ініціативу. Експерти від такого кроку уряду не в захваті, адже не бачать економічної обґрунтованості рішення і вже остерігаються негативних наслідків для бізнесу. А більшість рівнян налаштовані песимістично і просто не вірять у покращення добробуту. Тему досліджували наші журналісти. Володимир Мельник має тридцять вісім років трудового стажу та середню спеціальну освіту. Нині працює ліфтером на одному з підприємств, має мінімальну зарплату тисячу шістсот. У те, що за ініціативою уряду виплати зростуть і жити стане легше, чоловік вірити відмовляється.
А толку? Вже хліб подорожає на п'ятнадцять відсотків, Знімлють субсидії, і ми будемо знову мільйонерами, так як були при першій незалежній Україні.
А колишній державний інспектор Ігор Лех розповідає, має дві вищі освіти – економічну та інженерну, але зараз безробітний. Звільнився, бо його не влаштовувала оплата праці.
У нас нормальна економіка, нормальні люди. Вони працюють день і вночі, тільки їм копійки платять. Нас за негрів вважають.
І хоч розмов багато, але мінімалка три тисячі двісті – ініціатива, що ще не підтверджена остаточно. Більше того, у проєкті державного бюджету на наступний рік наразі не передбачено на це коштів.
Таким чином, уряд не планував цих показників. І причина появи цих показників, вона не була обґрунтована ні якимись змінами, позитивними зрушеннями в економіці, ні якоюсь політикою планування, знову ж таки, фінансового планування в уряді. Кабінет міністрів України проголосував на своєму засіданні заробітну плату мінімальну в розмірі три тисячі двісті. Сьогодні Верховна Рада має прийняти зміни до проекту закону про державний бюджет і передбачити цю суму. На, на сьогоднішній день цього ще не зроблено.
І навіть якщо зарплату піднімуть, три тисячі двісті – це зовсім не та сума, яку українці покладуть собі до гаманця. Слід не забувати про оподаткування, податок на доходи фізосіб, військовий збір та єдиний соціальний внесок. На все це від своєї зарплати найманий працівник витрачає близько дев'ятнадцяти відсотків. В результаті на руки рівняни отримають лише дві тисячі п'ятсот – дві тисячі сімсот гривень. Проте і таке підвищення значно вдарить по малому і середньому бізнесу, прогнозують експерти.
Той бізнес, який сьогодні і так переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи, вони будуть поставлені в умови жорсткішого податкового тиску. По-друге, нарахування на фонд заробітної плати, або так званий єдиний соціальний внесок, який також сплачують в тому числі суб'єкти підприємницької діяльності малого бізнесу, він також зросте вдвічі. І, і малий бізнес буде поставлений в вимоги, тобто в умови або скорочення кількості працівників, або, ну, або закриття тоді, або, або знову ж таки, піти в тінь.
Також економісти передбачають можливий ріст цін та зменшення субсидій. Постраждати може й тарифна сітка. Мінімальна зарплата зросте, а середня поки залишається сталою.
Умовно кажучи, прибиральниця в державній установі і працівник якогось відділу будуть поставлені в умови рівної, однакової заробітної плати, що, вочевидь, не є справедливим і знижує мотивацію до покращення цієї праці.
Експерти наголошують, стимулом для зростання заробітної плати завжди була і буде стабільна та успішна економіка держави. Україна ж пасе задніх навіть у нарощенні В В П. За останні роки цей показник у доларовому еквіваленті знизився вдвічі. Також наша держава досі бореться з корупцією і працює над інвестиційною привабливістю. Тож економічно обґрунтованих підстав для збільшення зарплатні експерти поки не бачать, але прогнозують наслідки. Наприклад, поки політики просто говорять про ініціативи, економіка країни вже реагує на сказане. Ріст курсу валют – це перші тривожні сигнали від нових впроваджень. Лишати мінімалку без змін теж не вихід, кажуть експерти. Нині вона становить два долари в день, а за класифікацією ООН це нижче граничного рівня бідності. Ірина Лаговська, Павло Вибач, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
І сьогодні Рівне відвідала міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Під час всеукраїнської наради вона назвала головну відмінність Рівненщини від інших регіонів – висока народжуваність. Також наголосила на тому, що нашому регіону необхідні букварі, саме їх пошуком освітяни активно і займаються. В п'ятницю ж міністр освіти і науки побуває в Острозькій академії. Про всі подробиці візиту розкажемо вже завтра. Працевлаштуватися через мережу інтернет. У Рівному презентували молодіжну онлайн-платформу JobHub. Завдяки даному серверу, на думку розробників, знайти роботу навіть студенту стане набагато легше. Про новації та можливості цього сайту розповіли і студентам МЕГУ. Детальніше дивіться далі.
На зустріч молоді в МЕГУ говорили про працевлаштування. Нещодавно у Рівному створили онлайн-платформу JobHub. Це комунікативний сервіс для роботодавців та активної молоді. Презентували нову розробку і для студентів МЕГУ. Зокрема, ініціатор ідеї Сергій Крокус зазначає, дана платформа полегшить пошук роботи для юних фахівців та навіть ще студентів.
Більшою цільовою аудиторією це буде наша молодь і буде її вторинна зайнятість, те, як вони можуть у вільний від навчання час або можливість підзаробити, якщо є основна робота, це для молоді, то знайти на нашому сайті вільні вакансії, вільні місця, ну, вторинної зайнятості. І це буде займати одну-дві години.
Проблема працевлаштування наразі є дуже поширеною. До того молодим спеціалістам та студентам знайти гідну роботу вкрай нелегко.
Нашою онлайн-платформою є надалі в планах робити такі заходи, як проходження практики або взяття на підприємство, наприклад, трьох-чотирьох студентів на практику по відкритих вакансіях, які потрібні роботодавцю. І, наприклад, з другого, з третього курсу вони будуть проходити цю практику, і вже роботодавець безпосередньо буде бачити, хто найкраще їм підходить, і надалі, після закінчення університету, вони вже можуть брати їх на повну зайнятість, на роботу.
В свою чергу спудеї МЕГУ сподіваються, що даний сайт стане корисною комунікативною платформою для спілкування між роботодавцями та студентами.
Ми орієнтуємося на прошарок такого середнього рівня студентів, тому що люди нижчого рівня, їм практично неможливо знайти роботу, тому що мінімальний багаж знань. Люди вищого рівня, ну, дійсно або за кордоном, або знаходять роботу без проблем, це високо, скажімо так, кваліфіковані фахівці. Ми орієнтуємося саме на середній прошарок, який є оптимальним взагалі для будь-яких заходів і організацій.
Тому це значно полегшує роботу, скажімо, студентів в цьому плані пошукову і дає певні гарантії, адже студент може безпосередньо контактувати з роботодавцем, котрий вже може йому назвати свої вимоги, а студент може йому висловити свої можливості.
На зустрічі із студентами МИГУ були присутні і працівники одного із кол-центрів нашого міста. Фахівці зазначають, що вони завжди раді бачити у себе в команді нових людей із свіжими ідеями, тому, власне, і прийшли до вишу.
Перед тим, як студент почне працювати, ми обов'язково його будемо навчати. Ми готуємо своїх фахівців для того, щоб вони могли гідно та якісно обслуговувати клієнтів наших замовників. Можу привести приклад: вхідна лінія, коли необхідно проконсультувати клієнта з приводу, як змінити тарифний план, чи, наприклад, у нього виникли якісь негаразди або щось необхідно допомогти та вирішити. Ми це робимо.
Наразі онлайн-платформі JobHub вже розміщені декілька вакансій та резюме, а знайти сайт можна за адресою вісник працевлаштування молоді джобхаб крапка ком крапка ю а. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному, скориставшись відсутністю опадів, комунальні служби повернулися до ремонту доріг. За словами керівника міськшеу, сьогодні дорожники розпочали поточний ремонт асфальтного покриття на вулиці Хліборобів, вартість якого становить орієнтовно сто дев'яносто тисяч гривень. Крім того, відбувається ремонт асфальтного покриття прибудинкової території за адресою Кавказька, одинадцять, тринадцять. Також комунальники асфальтуватимуть проїзд між будинками вулиці Степана Бандери, двадцять вісім та тридцять. Багатоликість Рівного. Так місцеві історики впродовж шести місяців намагались показати місцевим мешканцям всю багатогранність минулої етнічності нашого міста. Цей проект має назву «Полікультурне Рівне». Його реалізовує Центр студій політики, пам'яті та публічної історії «Мнемоніка». У рамках проекту було організовано ряд заходів, про які розкаже наша Вікторія Бондар.
Все тут пахло інакше. Я проходжалася відбудованим середмістям, заходила в усі костели, гуляла в парку. А тоді пустилася довжелезними новими вулицями зі світло-сірими, безликими багатоповерхівками, що нагадували допотопних істот з порожніми очницями. Старої Варшави вже не було. Десь у кінці однієї з довжелезних вулиць я побачила старі напівзруйновані будинки. Вони стояли, мов розкриті книги, голі, з вивернутими назовні нутрощами, назустріч небу і людям, і мерзли на сонці. Великою мірою вони вже були знесені, залишалися лише уламки і обгортки. Вміст був витертий.
На форзаці сліди чужих життів і вивернута інтимність.
Ці рядки належать письменниці Каті Петровській. Так проникливо вона описує зовсім не наше місто Рівне, а Варшаву. Однак місцевий історик Максим Гон переконаний, із сторінок книги авторки перед ними постає саме наше сучасне Рівне. Та чи пам'ятає місто тих, хто залишив слід у його історії, якщо спогади про них ретельно знищувалися? Адже у Рівному впродовж століть жили не лише українці, а й поляки, чехи, німці та євреї.
Міжвоєнний період він є фактично апогеєм е, полікультурного Рівного. Воєнний період е, цей апогей стирає. А от, ну і відповідно е, післявоєнний період і сучасність, е, радянський період його повністю забуває, і на сьогоднішній день е, ми намагалися, от, власне, в, в, реалізуючи наші заходи, відтворити цю полікультурність.
Зовсім іншим перед нами постає наше місто у фільмі, де відома акторка Наталі Портман зіграла рівнянку Фанні Оз, матір ізраїльського письменника Амоза Оза.
Который тогда был в Польше, а сегодня на Украине. Ее детство там состояло из таких слов, как люстры, слуги, тайны, романтическая меланхолия.
Автори проекту «Полікультурне Рівне» поставили за мету відродити знищену пам'ять про ті етнічні меншини, які проживали на території нашого міста. Для реалізації цього було заплановано ряд заходів, а стартував проект із наукової конференції, результат якої став справжньою несподіванкою для організаторів.
Вони не змогли знайти спільну консенсусну позицію, щоб виробити е, якийсь загальний єдиний текст резолюції. Ну, багато е, вимірів е, цих суперечностей було. Один з них – як ставитись до радянського минулого. Ще один – як ставитись до подій Другої світової.
Також у Рівному презентували документальний фільм «Розстріляне місто», розробили віртуальну карту нашого обласного центру, де можна відшукати споруди, яких вже не існує, та відкрили інтерактивну виставку про місцеву школу міжвоєнного періоду, де навчалися і українці, і поляки, і євреї. Та на цьому зупинятися місцеві історики не збираються. Планують почати знімати ще один документальний фільм, присвячений цій тематиці. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини. Бережіть себе і свою культуру. І дякуємо, що ви з нами. Побачимось.